Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами пограємо в дуже цікаву гру. Погляньте уважно на зображення. Що ви бачите? Це лимон. Якого він кольору? Звичайно, жовтого. Також, дітки, у нас є веселі олівці. Тож завдання буде таке. Серед них потрібно буде знайти жовтий олівець, як лимончик, та покласти його в чарівну коробочку. Ось так. Це листочок. Давайте пригадаємо, якого він кольору. Так, зелений. Оберемо відповідний олівець такого ж кольору та покладемо в чарівну коробочку. Молодці! А це краплинка. Якого вона кольору? Так, звичайно, синього. Оберемо олівець відповідного кольору. Молодці, вірно, та покладемо його до нашої коробочки. Дітки, пригадали цю красуню? Це полуничка. Якого вона кольору? Пригадуємо. Дивимося на олівці та обираємо, який колір, малята. Так, червоний. Гарна робота. Продовжуємо. Ой, до нас завітало мишенятко. А якого воно кольору? Так, звичайно, сірого. Обираємо сірий олівчик, вірно, це він. І покладемо його на місце. А це весела мурашка. Якого вона кольору? Пригадали? Молодці, малята, чорного. І який олівчик ми оберемо? Все вірно, це він. До нас прилетіла кулька. Якого вона кольору? Рожевого. Обираємо рожевий олівець. Так, вірно. А це жабка. Якого вона кольору? Запам'ятали? А тепер погляньте на олівчики та знайдіть такого ж кольору олівчик. Так, молодці, дітки, це зелений. Це автомобіль. І якого він кольору?
Розгляньте олівчики та знайдіть такого ж. Вірно, це фіолетовий. Ой, дітки, а це хто? Яка чудова хмаринка! Якого вона кольору? Білого. Знайдемо такого самого кольору олівчик та покладемо його до нашої чарівної коробочки. Молодці, малята! Гарно попрацювали! До нових зустрічей!